Не здивуюся, якщо сьогоднішнє мінування суду особисто проводили Єрмак і Татаров, двоє мінували. Один подавав, другий закопував. І я думаю, що їм і розміновувати прийдеться все це. А якщо серйозно, Володя Ар'єв вже сьогодні говорив про Є С П Л, про суддів львівських, полтавських, які Є С П Л виніс рішення про те, що тримання під вартою, продовження тримання під вартою там по деяких справах, які вони продовжували, це є незаконно, і тепер держава Україна має виплатити тим людям кошти, яких вони продовжували це тримання під вартою. Я кожен раз на суді, і мої колеги, всі, хто присутні, і Андрій Тетерук, і всі, хто були там, попереджали суддів, що рано чи пізно за ці всі рішення їхні, за, за це все прийдеться відповідати. І сьогодні пан Степан Хмара говорив, що треба там, наприклад, запросити того Малютку в Верховну Раду, там, що ми це. Софія, ти знаєш чудово, що ми кожен раз піднімаємо питання і відновлення години запитань до уряду, де не тільки він має бути, а й інші міністри. Ми готові задавати питання, у нас є що задати їм і по суддях, і по різному. Але, на жаль, нас не слухають і е, засідання Верховної Ради зачасту, навіть якщо є дуже важливі закони того чи іншого міністерства, проходять без їхніх представників. Ну нічого, кажу, час прийде, ми переможемо і ми, як то кажуть, поставимо всі крапки над «і» і по суддях, і по всіх правоохоронних органах, які е, перетворилися просто такі в репресійні органи, а не дійсно правоохоронні. Так що всьому свій час.